Послухати історію походження Пасхи, яку нам розповість наш брат Михайло Староста, який має ступінь бакалавру з теології. Запрошую.
Це ж так. Вітаю дорогу громаду всіх світлим іменем нашого Ісуса Христа, нашого Господа, Спасителя, Христос Воскрес! Славімо Його завжди в своїх серцях, тому що дійсно Він заслуговує цієї шани, тому що, дякуючи Йому, дякуючи цій жертві, яку Він приніс за все людство, ми сьогодні маємо життя. <clears throat> Отже, хотів би трохи розказати історичний фон, де взято. Але на початок хотів би сказати таку невеличку вступ. Вступ в чому? Банківські працівники ніколи не вчать фальшивих монет або купюр. Чому? Тому що в них задача стоїть інша – знати оригінальну купюру. Якщо ти знаєш оригінал, тебе все інше не турбує, не цікавить. Сьогодні ми багато можемо говорити різних відтінків святкування свята Пасхи. Різних. Але я хотів би не про це говорити, а говорити про перший виток, де воно сказано, де воно прописано, з чим це пов'язано. І далі, в другій частині, вже пастор продовжить, що воно означає для мене сьогодні, для сучасної людини. Отже, запрошую вас повернутись на 1500 до нашої ери. До нашої ери. Це тоді, коли перший раз згадалось про це слово як Песах, пройти повз, або Пасха, яку ми зараз сьогодні і визначаємо. Книга «Вихід», 12 розділ, де активна або, скажімо, головна роль Мойсея, який <clears throat> є лідером великого єврейського народу. Ті євреї, які були 400 років в рабстві, під єгипетським рабством, хоча туди вони війшли як лідери, а звідти виходили як раби. І Бог сказав: так робіть. Ось 12 розділ. І промовив Господь до Мойсея і Аарона ще в єгипетському краю такі слова.
Цей місяць для вас початок місяців. Він буде для вас першим серед інших місяців року. Ось тут ми побачимо, зразу картина відкривається, де початок місяців, де початок року в євреїв і який це місяць. Місяць Авіва або Нісан. От такий місяць в них названо. І що в цей час треба робити? Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами. 10-го дня цього місяця нехай кожний візьме ягня на родину, одне ягня на оселю. Якщо ж сім'я надто мала, запроси своїх сусідів. Тобто це ягня ти маєш берегти для того, щоб принести його на всепалення, на споживання. Розрахуй, щоб ягня вистачило для кожного, аби його з'їсти. І тепер зверніть увагу на такі основні моменти, які ви усвідомлюєте сьогоднішню Пасху, да? І з тією Пасхою, яка описана в оригіналі перший початок. Всі інші – це все відтінки, де ви можете вже себе знайти. Отже, п'ятий текст. Ягня у вас нехай буде однолітнім, самцем, без вади. Можна взяти його з овець або кіз. Тримайте його до 14-го дня цього ж місяця. Ввечері хай заріжуть його разом уся ізраїльська громада. І візьмуть трохи його крові, дуже головний момент, основний момент в цьому плані, і помажуть нею обидва одвірки та верхню поперечку надвірок у тих домівках, у яких його їстимуть. Косяки дверей обов'язково треба було помазати, хто приносив, хто споживав цю жертву або це ягня. Не їжте його сирим чи звареним у воді, а тільки спечене на вогні, з головою, з ногами та нутрощами. Це не було в задоволення, це щоб людина усвідомила зараз, сьогодні, яким чином це вони мали споживати. Так, коли щось, нічого з нього не залишайте до ранку. Коли щось з нього залишиться до ранку, спаліть у вогні. А ось як будете його їсти. Стан ваш має бути підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи у ваших руках. Їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господня. Що це означало? Що символізувало? Це втручання Бога в план спасіння. Ізраїльський народ, який був під рабством, він мав вийти. Він мав бути носієм істини, правди, тої правди, яку Господь їм доручив ще був в Адамі, Єві в Едемському саду.
І цих людей, які вже довгий час в рабстві, вони багато чого не розуміли. Але Бог їх виховував і каже, від сьогодні буде для вас спасіння. З рабства нелегко було забрати людину. І Бог перед тим, як це свято, або цей акт, або цю вечерю зробити, 10 кар навів на єгипетський фараона, на його народ. 10 кар, тому що ніяким чином цей не хотів відпустити. І коли Господь сказав, що цієї ночі я вигублю кожного первенця в єгипетському краї, і коли це сталося, то ізраїльський народ, той, хто споживав цю Пасху, це ягня запечене, і хто кров'ю косяки свої намазав, ангел губитель не ввійшов. Порівнюючи сьогоднішню Пасху і ту Пасху, відрізняється дуже. Це початок. І тут питання стоїть, як? Для чого це все було? І що символізувало все це? Пастор дасть відповідь на це. Але в мене одне є проблематичне питання, яке вже тоді підняв народ був. І як його вирішили тоді? Це ягня було символом майбутнього Спасителя Месії. Хто цей Месія? Хто цей Спаситель? Ми почуємо далі. Але питання було дуже важливо, тому що ізраїльський народ повинен був кожен споживати цю Пасху. І хто не споживає, ця душа мала бути вигублена з цього народу. Уявіть собі, наскільки це ритуал дуже серйозний, дуже відповідальний для життя особисто кожного. І коли люди прийшли, кажуть, це в 9 розділі, книга Числа, 9 розділ. Це вже другий рік, коли вони святкували Пасху, Господь так само сказав робити, а деякі люди підійшли, кажуть, Мойсей, ми сьогодні руками торкались мертвого тіла. Люди помирали, і вони мали цю роботу похоронити людину. Каже, і ми не маємо по закону прийняти можливості цю Пасху. Як нам бути? В цьому тексті дуже чітко видно бажання спожити цю Пасху разом з ізраїльським народом. Це ви можете в 9 розділі прочитати. Дивіться, 9 розділ, книга Числа, 6 і нижче. Знайшлися, однак, люди, які були нечистими через дотик до мертвої людини і через те не могли в той день відзначити Пасху. Тому вони ж прийшли до Мойсея і Аарона. То невже ми будемо позбавлені можливості принести жертовний дар Господу, як вони це кажуть? Це в 7 тексті. Невже ми будемо позбавлені принести дар Господу?
Відчуваєте відтінок той, який був закладений? Дар Господу. І вони вважали, що це є дійсно боляче, якщо вони не приймуть це. Мойсей відповіді не мав на це. І він каже, запитай Господа. І Господь дав відповідь. В наступний місяць, 14 числа, вони будуть споживати. Це була велика радість. Знаєте чому? Тому що люди ці усвідомлювали, що прийняття Пасхи, споживання цього ягня, ти щось від себе віддаєш. Ти віддаєш в руки чиїсь. І Господь продовжив. Оцей текст, хочу зачитати, тому що він дуже важливий є. 13 вірш. Коли ж людина, бувши чистою, тобто проблем в неї не було цього дня, 13 вірш 9 розділу, і не перебуваючи в дорозі, все ж знехтує відзначенням Пасхи, то таку людину буде викорено зі свого народу. Вона не принесла жертву Господу в призначення для цього часу, а тому за свій гріх та людина понесе покарання. Сьогоднішня Пасха і історична Пасха. Початок. Ти споживаєш, ти живеш. Ти відмовляєшся, ти гріх несеш сам. Месія тоді прийшов. І Адам, і Єва ще чекали. І цей ритуал був планом спасіння, очікування майбутнього Месії. Ось такий історичний фон. Це є перший початок, звідки християнство святкує свято Пасхи. Нехай добрий Господь дарує нам мудре серце, досліджувати Слово і ті витоки, які є в Біблії, що вони були в нас першими в розумінні і сприйнятті. Дякую всім. Амінь.
Дякую, брате Михайло.